Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну цукерку під назвою фадж. Це така типу іриска, але не зовсім, більш схожа на нам більш відому помадку. Готується дуже просто, так що почнемо. Треба взяти згущене молоко гарної якості, білий шоколад, сублімовану малину і крихта фісташки. Також ще один з варіантів з вяленою журавлиною та мигдалем. Треба об'єднати згущене молоко і білий шоколад і поставити у теплу воду для рівномірного прогрівання. Нам треба розтопити її. Треба помішувати періодично. Коли маса об'єдналась, тоді до неї додаємо сублімовану малину або журавлину і наші горішки. Горішки завжди краще обсмажити, вони будуть більш ароматні. Якусь ємність застелити харчовою плівкою і туди викласти наш фадж. У мене це форма 10 на 10, бо в мене тут півпорції. Якщо будете готувати повну порцію, то можна 15 на 15, 20 на 20 або прямокутну, неважливо. Прикрашаємо зверху тією ж малиною та фісташками і утрамбовуємо все гарно у форму. І залишаємо у холодильнику на 2-3 години. Ось така у нас краса виходить і йде на стабілізацію. Також хочу вам запропонувати ще один варіант. Це буде гарбузовий фадж. Треба гарбуз запекти у фользі і з нього дістати м'якіть. Можна це зробити у мікрохвильовці, можна у духовці. Достаємо от так от прямо ложкою. І те ж саме згущене молоко, білий шоколад, додаємо наше пюре. Все знову прогріваємо, щоб шоколад розтанув. Можна це все вмісті змішати і прогрівати. Буде більш однородна текстура.
Також додаємо спеції, у мене це кориця і ще деякі така суміш. Волоські горіхи обсмажуємо на сухій сковорідці, даємо вичахнути та подрібнюємо ножем. Ще додаю темний 70% шоколад. Теж дроблю з горіхами і додаю у цю масу. Перемішуємо, також викладаємо у рамочку і зверху я ще додала рисові кульки у міксі шоколаду, щоб хрумтіло. Ось такі у нас виходять рамочки. Коли дістали з холодильника, ріжемо на брусочки, квадратики, як вам зручно. Якщо у вас фадж прилипає, не стабілізувався, то треба його розрізати гострим, гарячим сухим ножем і дати підсохнути, щоб стіночки взялись скориночкою, а внутрі буде просто як помадка м'якенька, як помадка корівка, якщо знаєте. На момент запису, на жаль, гарбузовий фадж не стабілізувався, тому я його не знімала. А з малиною і фісташкою вийшла така краса. Готуйте обов'язково, це дуже смачно і дуже просто.